Вітаю! Сьогодні ми з вами зазирнемо глибоко-глибоко під землю, щоб розкрити тектонічні таємниці України. Саме вони пояснюють, чому її ландшафт настільки, знаєте, різноманітний. Ну, справді, замислювались колись? Як на одній території вживаються безкраї рівнини і водночас молоді гори, що продовжують рости? Відповідь, як виявляється, лежить не на поверхні, а глибоко під ногами, у самому фундаменті, на якому стоїть країна.
Гаразд, щоб у всьому розібратися, нам потрібно зрозуміти дві основні речі. Два, так би мовити, фундаментальні будівельні блоки геології. Це платформи та складчасті пояси.
Якщо говорити просто, то платформи – це такі собі стародавні, неймовірно міцні і тихі фундаменти континентів. А от складчасті пояси – це навпаки динамічні зони, справжні будівельні майданчики планети, де все рухається і народжуються гори.
Платформу можна уявити як двоповерховий будинок. Внизу – кристалічний фундамент. Це дуже давні тверді породи. А зверху, наче другий поверх, лежить осадовий чохол. Це молодші шари, які накопичувалися мільйони і мільйони років.
Ну що ж, а тепер давайте подивимось, як ця схема працює в Україні, адже саме гігантська стародавня платформа і є ядром нашої країни.
І от погляньте на карту. Майже вся територія, уявляєте, десь дев'яносто п'ять відсотків, лежить на оцій стабільній східноєвропейській платформі. Це одна з найдавніших і найбільших структур такого типу на планеті. Саме тому наш ландшафт переважно рівнинний.
Але тут починається найцікавіше. Інколи оцей древній, предревній фундамент, той самий перший поверх нашого будинку, виходить просто на поверхню. І ось він, український щит. Величезна ділянка, що тягнеться більш ніж на тисячу кілометрів, де стародавні кристалічні породи буквально визирають з-під землі. Це і є оголений фундамент платформи. І тільки вдумайтеся в ці цифри. Вік деяких з цих порід понад три з половиною мільярди років. Це просто неймовірно. Такий оголений фундамент – це не просто старе каміння, це справжня скарбниця. Саме завдяки йому Україна має одні з найбагатших у світі покладів залізної руди, титану, а ще граніту і графіту. Добре, з платформою розібралися. Але ж Україна – це не тільки стабільність і давнина. Її окраїни розповідають зовсім іншу, набагато динамічнішу історію.
Так, на заході та півдні розташовані Карпатські та Кримські гори. І вони – частина того самого активного, масивного складчастого поясу, про який ми говорили на початку.
Геологи називають його середземноморським рухливим поясом. Назва говорить сама за себе. Це зона, де досі тривають активні процеси горотворення.
І так, на відміну від стабільної платформи, ці гори геологічно дуже молоді. І вони досі ростуть. Уявіть, їх постійно потроху на кілька міліметрів на рік виштовхує вгору.
Отже, ми маємо стародавній щит і молоді активні гори. А що ж між ними? А між ними лежать глибокі западини, які з часом перетворилися на справжні пастки для цінних ресурсів.
Ці западини утворилися там, де земна кора колись прогнулася. Вийшли такі собі величезні чащі, в яких мільйонами років накопичувалися товстелезні шари органічних матеріалів.
Згодом уся ця органіка під тиском і температурою перетворилася на величезні поклади нафти, природного газу та вугілля. Тому ці западини, як от Дніпровсько-Донецька чи Причорноморська, є для нас надзвичайно важливими економічними зонами.
Щоб просто зрозуміти масштаб, у тій же Дніпровсько-Донецькій западині товщина цих осадових порід може сягати вісімнадцяти тисяч метрів. вісімнадцять кілометрів углиб!
Так от, ми підходимо до головного висновку. Усі ці невидимі для ока тектонічні структури безпосередньо формують світ, який ми бачимо навколо.
І цей зв'язок прямий і дуже логічний. Там, де український щит виходить на поверхню, утворюються височини. Там, де Причорноморська западина – низовини. А де Карпатська складчаста система, там, звісно, Карпатські гори. Все просто.
Ось чому ландшафт України саме такий, який він є. У його серці величезна стабільна платформа, а по краях – молоді, гірські складчасті регіони.
Але ж геологічні процеси ніколи не зупиняються. Плити продовжують свій повільний, але невпинний рух. І це змушує задуматися, а якою ж буде ця карта через мільйон років? Які нові ландшафти створять ці могутні сили? Питання залишається відкритим.